Президент України Володимир Зеленський сьогодні у Берліні,
Поки світ затамував подих в очікуванні зустрічі Дональда Трампа та Володимира Путіна на Алясці, справжня дипломатична буря, що визначить її результат, уже відбулась. І сьогодні стало тим днем, коли європейські лідери та президент України Володимир Зеленський провели екстрені онлайн-переговори з Трампом.
де разом із європейськими союзниками візьме участь у переговорах перед зустріччю Путіна і Трампа. Раніше передбачалося, що лідери Європи, України та США проведуть перемовини онлайн.
І це був не просто дзвіночок, а потужний і непохитний сигнал. Жодних рішень щодо України без її прямої участі. Цей крок став дипломатичним щитом, що по суті зв'язав Трампу руки і не дозволить йому діяти наодинці з Путіним.
Wow.
Ця багатостороння зустріч була ініційована канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем, але її головним нервом була Україна. Усі учасники розуміли, що імпульсивні заяви Трампа, які базуються на неправдивій інформації, що надходить з Москви,
Администрация Трампа неверно оценивает ситуацию в Украине.
Administration schätzt die Lage in der Ukraine falsch ein.
Трамп по-прежнему утверждает, что у Путина есть так называемые мирные намерения, но это совершенно неверно.
Trump hält nach wie vor fest daran, dass Putin wirklich sogenannte Friedensabsichten
можуть створити небезпечний прецедент. Колись вже таке було з австрійським художником, тому метою було не сперечатись, а виробити спільну непохитну позицію.
Спільно з президентом Трампом ми також поспілкувалися, і після цієї зустрічі з вами ми продовжимо консультації під керівництвом президента Макрона та прем'єр-міністра Стармера у колі коаліції охочих.
І ось основні тези та результати зустрічі. Україна за столом переговорів. Головною вимогою України та її союзників було підтвердження, що жодні рішення щодо майбутнього України не можуть бути ухвалені без її безпосередньої участі. Зеленський підкреслив, що це має бути щонайменше тристоронній формат зустрічі, припинення вогню як пріоритет. Учасники зустрічі домовились, що центральною темою переговорів Трампа з Путіним має стати негайне припинення вогню. Зеленський наголосив, що спочатку має бути перемир'я, а вже потім розмови про угоду. А то й справді Путін ніби хоче миритись, а шахеди та балістика летить. Територіальна цілісність. Лідери ЄС та Зеленський наполягали, що територіальна цілісність України є непорушною і питання легалізації російської окупації не на столі. Трамп запевнив, що територіальні питання будуть порушуватись лише на переговорах з Україною. Ну і, звичайно ж, гарантії безпеки. Йшлось про необхідність надійних гарантій безпеки для України та збереження інтересів європейської безпеки. Тож, чи будуть поступки та обмін територіями?
Питання поступок набуває абсолютно нового критичного значення саме сьогодні. З одного боку, Трамп у своїх висловлюваннях мислить категоріями земельних ділянок, натякаючи на можливий обмін територіями. Але якщо виходити з результатів сьогоднішньої зустрічі, слова Трампа не мають жодного зв'язку з реальністю. Жодних територіальних поступок не буде. І це принципова позиція України та її союзників, і вона непохитна. Заяви про те, що можна жити й без цих територій, як це роблять деякі політики, суперечать офіційним документам. Правовий статус окупованих територій не обговорюється. І це правильно, і це вірно, тому що знову ж таки може повторитися австрійський художник. І це не питання торгівлі, це принцип, який заснований на міжнародному праві та Конституції України. Захід не дозволить легалізувати агресію, бо це створить небезпечний прецедент для всього світу.
Многие настаивают, что Трамп действительно хочет победы России.
I don't think that's entirely the case, because otherwise he'd be doing things differently than he might like.
Я не думаю, что это полностью так, потому что иначе он действовал бы не так, как хотелось бы.
I don't think he has a particular feeling for the cause of Ukraine, but nor do I think.
Не думаю, что у него есть какие-то особые чувства по поводу Украины, но я также не думаю, что он просто враждебно настроен по отношению к Киеву.
Які ж вимоги у Зеленського, як вони впливають на амбіції Путіна? Вимоги Зеленського – це, по суті, набір інструментів, які зав'язують руки Путіну. По-перше, це єдність Заходу. Путін завжди грав на розбіжностях між США та Європою. Тепер, коли лідери виробили спільну позицію, він не може розраховувати на сепаратні домовленості з Трампом. Його план легітимізації агресії розбивається об єдиний фронт. Червоні лінії – це чіткі принципи, що обмежують простір для маневру. Путін не може ані нав'язати мир на своїх умовах, ані отримати визнання окупації. Дипломатія на рівних і для равних. Зеленський змусив світ прийняти тезу, що нічого про Україну не може вирішуватись без України. І це правильно, і це вірно. 4 роки за це боролись. І це позбавляє Путіна можливості шантажувати світ, використовуючи українське питання як розмінну монету. Але що ж чекати пересічному українцю? З огляду на всі обговорення та аналіз, пересічному українцю слід пам'ятати, що ключовий висновок такий: мир, який нам пропонують, це лише передишка, тому розслаблятися не варто. Мобілізація не закінчиться, бо, як видно, жодна з домовленостей не передбачає повного припинення бойових дій. Якщо буде підписане лише перемир'я, то війна не завершиться. Тому мобілізація, скоріш за все, буде продовжуватись, хоча її темпи можуть змінитись. Загроза нового наступу зберігається, а отже країна має бути готовою до оборони. Доля солдатів невтішна. Якщо перемир'я буде укладено, то солдати повернуться додому, але їхнє життя не повернеться до мирного. Вони стоятимуть на лінії розмежування і в будь-який момент бойові дії можуть відновитись. Ключовим завданням коаліції рішучих, а саме так сьогодні назвали сили НАТО та України, буде саме забезпечення безпеки на лінії фронту, що по суті робить солдатів частиною міжнародного контингенту. Тож чи буде мир в Україні і на яких умовах? На жаль, на сьогоднішній день повного та тривалого миру не буде. Його просто не існує в планах Путіна.
Московський диктатор прагне не миру, а знищення України та її державності, повернення до кордонів 91-го року, але з іншої сторони. Навіть якщо на Алясці буде підписано щось, це швидше щось буде тимчасове і на наступних умовах. Фіксація поточної лінії фронту. Це буде основний пункт. Розмова буде навколо цього без обміну чи переміщень. Це, як зазначається, буде передишка перед кошмаром, а не справжній мир. І гарантії безпеки. Європейські країни вже готують миротворчий контингент у рамках коаліції рішучих, що забезпечить безпеку на кордонах після припинення вогню. Франція та Велика Британія готові взяти на себе відповідальність за повітряну підтримку цих сил, навіть якщо Трамп не приєднається. Справжній мир може бути лише після перемоги, а це після відновлення територіальної цілісності України. І я розумію, як це дико звучить, і я розумію, як вам всім надоїло, я розумію, як тяжко це чути солдатам в окопах. Але мир вимагатиме не тільки дипломатичних зусиль, а й постійної підтримки міжнародної спільноти та потужного українського війська. Питання військової допомоги та можливої паузи війни є одним з найгостріших, бо постачання зброї, як зазначено в документах, продовжується і навіть не розглядається наново. Допомога йтиме військова та фінансова в рамках 5 програм і аж 9 коаліцій. Це означає, що постачання зброї не припиниться навіть у разі укладення перемир'я. Захід розуміє, що перемир'я – це не мир, і тому Україна має бути готовою до оборони. Ну і пауза. Справді, існує великий ризик, що Росія використає паузу для перегрупування та поповнення своїх сил. Он вже йдуть навчання в Білорусі. Не забувайте. І це також може стати важелем впливу на Трампа чи Зеленського. Але західні країни усвідомлюють цей ризик. Саме тому вони продовжують надавати допомогу Україні, щоб її армія була ще сильнішою, ніж до перемир'я. Ну, які наші висновки? Те, що Україна не самотня. Єдиний фронт Європи та США, хоч іноді і хисткий, але це наша головна перевага. Мир буде, але не такий, як його уявляє собі Путін. Він буде базуватись на міжнародному праві та територіальній цілісності України, а не на амбіціях Пупкіна. На цьому все. До побачення. Ваші коменти пишіть під відео. Буде цікаво їх почитати в цей раз.